Дорога, що більше нагадує пральну дошку, пролягає між столицею та Черніговом. Траса погано освітлена, а ям та вибоїн там стільки, що поїздка перетворюється на небезпечну подорож. І я це знаю з власного досвіду. Після мандрівки чернігівською трасою мені довелося балансувати диски, замінювати шину. В Укравтодорі б'ють себе в груди і запевняють, незабаром водійським стражданням настане край. А от Богдан Лазука цікавився, коли?
Це, певно, найгірша під'їзна дорога до столиці. Траса Київ-Чернігів. Нещодавно тут зробили ямковий ремонт. Але судячи з кількості латок, якщо найближчим часом не почнеться капітальний ремонт, дорога перетвориться на город. Ми не проїхали по цій дорозі й десяти кілометрів, як зустріли водія, що з великим задоволенням міняв колесо.
Не маленький гвоздик.
Что-то очень большое, <laughs> не знаю.
А взагалі, скажіть, ви задоволені е, трасою Київ-Чернігів?
Я вам честно скажу, каждый раз, когда я еду по территории Украины, как минимум два ската убиваю и диск. Это страшно.
А ви звідки?
С Молдавии.
Особлива увага до Броварської кільцевої. Виявляється, цей відрізок – лідер зі звернень обурених водіїв до поліції.
Водії так матюкаються, ми теж є водіями, ми теж все це бачимо, нам теж дуже неприємно все це. Але в свою чергу ми робимо все, що є в наших повноваженнях.
На Броварську експлуатаційну службу склали вже не один десяток протоколів, але від цього ям не поменшало. Утім, і непроглядну безвихідь може осяяти промінчик надії.
Капитальный ремонт трассы М ноль один от границы города Киева до транспортного узла Кипти, включая объездную города Бровары, начнется в мае две тысячи девятнадцатого года. Подрядчиком на этом объекте на международном тендере была отобрана компания «Азвирт» из Азербайджана, вот, которая реализовала много тр-, проектов по строительству и ремонту дорог в Азербайджане и в Европе. В частности, эта компания строила трек для Формулы один в столице Азербайджана Баку.
Дорога входить до масштабного проекту «Під'їзди до столиці» в рамках співпраці з Є Б Р Р. Попередньо капітально відремонтували ділянки від Житомира, Обухова, Білої Церкви. Чернігівська траса – остання із запланованих.
Киевская протяженность участка капитального ремонта составляет сорок три километра, в Черниговской области тридцать семь километров. Срок выполнения работы два года с момента получения разрешения на строительство.
Загалом відремонтують вісімдесят кілометрів дороги. Вартість капітального ремонту становить сто тридцять один мільйон євро.